Привіт, друзі! Це, походу, третя серія, чи не знаю яка. Вроді четверта або третя. Так, друзі, ми знову знаходимося, я гуляю по Ашану, так і завжди. Давно не знімала цю серію. Скоро новий рік, готуйтесь до нового року. Тому, надіюсь, вам вже Миколай приніс подарунки. Во, VIZIT стоїть. Кожний раз тут стоять домофони, домофони. Нові шлагбауми поставили. Щось нове. Тут у нас обмін валют. Так, друзі, тоді машина. Машини тут, BMW. Тут якесь кафе нове. Тут раніше цього не було. Походу. Щось нове зробили. Ладно. Так, друзі, ми все ж таки знаходимося так само, як тут. Ми з вами ходимо, ходимо по Ашану, так як вам завжди. Я кажу, що ми не знімаємо відео, що ми просто раз цей відкривали подарунки від Святого Миколая і не могли знімати відео. Я кава, там в стіні таке жовте світиться. Вона завжди тут світиться. А зараз ми переходимо дорогу. Я кава, так завжди. Ви вже бачили в моїх серіях, що в мене цей. Во, трамвай, бачили, поїхав. Тільки що. Трамвай то поїхав. Я кава. Тут якесь непонятне кафе. Ще одне. Ні, це якісь напитки чи що. Так, друзі, все ж таки тут є паркінг і магазинчик. Тобто я помилився, що то магазин, але то все ж таки як паркінг. Дуже схоже, друзі. Ото трамвай TATRA KT4 їхав. Кафе «Ринок». Так, зараз буде близенько. Тут домофон Маршал. Звуку ніде нема. Тут, походу, для собак це все. Що, то, що є. <clears throat> Тут знову якесь кафе. Тут кожен раз якесь кафе. Так, друзі, дивіться, а це близенько. Так, бачите, во двері. Це приватні двері, бо на них не можна заходити. Так, друзі. У нас сьогодні коротенький ролик. Добре, друзі. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Всім па-па!